Буквально напередодні з'явилася інформація про те, що морські дрони, які застосовуються силами оборони України, покращили свої тактико-технічні характеристики. Йдеться і про збільшення бойової частини, і, відповідно, дальності ураження до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Тобто ця відстань вдвічі більше, ніж умовно від Одеси до Севастополя. А це, відповідно, дає можливість силам оборони України тримати під контролем значні, а, а, значну територію а, акваторії Чорного моря. Тобто, фактично, а, під питанням стає можливість Російської Федерації не те, що навіть здійснювати блокаду зернового коридору України, але, відповідно, здійснювати функціонал Чорноморського флоту російської окупаційної машини, відповідно, як в українських територіальних водах, так і, відповідно, в виключно економічних водах, як України, так і самої Російської Федерації. Саме це дає можливість і проводити такого характеру успішні операції. Тепер щодо, власне, цього корабля. Варто зазначити, що це новітня розробка російського В П К. Він був спущений на воду у двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року. Тобто можемо говорити про те, що це сучасний зразок, відповідно, російського військово-морського флоту. А це так званий проєкт двадцять два сто шістдесят. Він був спроєктований Петербурзьким північним проєктно-конструкторським бюро. Перепрошую. Ці судна призначені для несення патрульної служби з охорони територіальних вод, припинення контрабанди, протидія морському піратству, пошук надання допомоги постраждалим під час морських катастроф та інше. Варто говорити про те, що чисельність екіпажу цього судна приблизно до шістдесяти осіб. І можемо відзначити його високу автономність. Він може перебувати в автономному режимі морської зоні до шістдесяти діб. Причому варто відзначити його і швидкісні характеристики, до двадцяти п'яти вузлів він дає. Оснащений він, крім того, крім, скажімо, видів тих видів озброєння, які передбачають, власне, протидію морському піратству, там є сучасні радіотехнічні, гідроакустичні озброєння, а також засоби радіоелектронної боротьби. Ну, але, як бачимо, вся ця сучасна компоновка цього судна жодним чином не завадила українським Збройним силам нанести точковий удар.
Е, варто зазначити, що це не перша спроба Сил оборони України пустити на дно саме цей корабель. Е, повідомлялося, що в двадцять третьому році, це вересня, якщо я не помиляюсь, що в Євпаторії було атаковано патрульний корабель «Сергій Котов», а потім повідомлялося і, здається, у жовтні двадцять третього року так само про атаку патрульних кораблів цього класу. Ну, як бачимо, Бог любить трійцю, відповідно, з третьої спроби Збройні Сили України, Сили оборони України знешкодили цей сучасний патрульний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну і варто відзначити його вартість до шістдесяти п'яти мільйонів американських доларів. Тобто серйозна сума навіть для російського бюджету. Але ще раз наполягаю на тому, що це новітня розробка російського В П К. Їх в проєкті е, три судна таких було: Василь Биков, Дмитро Рогачов, Павло Державин. Це ті, що залишилися у складі ще Чорноморського флоту. Ну, відповідно, Сергій Котов пішов курсом, відомим курсом російського корабля. По Василю Бикову працювали так само Збройні Сили України, повідомлялося про його ушкодження і, відповідно, те, що він наразі проходить капітальний ремонт після атаки українських безпілотників морських. Те саме стосується і другого судна цього проекту Павло Державін. Він так само, по ньому було завдано ударів з використанням морських безпілотників і отримав він значні пошкодження. Е, причому отримав він ці пошкодження на рейді Севастополя, коли окупанти повідомляли про те, що вони зробили фактично неможливим прорив українських безпілотників безпосередньо на рейд Севастополя. Як бачимо, немає нічого неможливого. По екіпажу поки невідомо, ведуться пошуково-рятувальні роботи. Це те, що відомо. Тобто, що і саме по кількості знищеного особового складу поки інформації немає. Тому дочекаємося офіційної інформації, не варто, як то кажуть, забігати поперед батька в пекло. З приводу кількості знищених, ну, до тридцяти відсотків плавзасобів Чорноморського флоту вже знищено. Тому можемо говорити, що це вже, власне, не флот, а відповідна флотилія. Е, варто відзначити основний успіх Збройних сил України – це знищення великих десантних кораблів. Саме ці успішні операції Сил оборони України унеможливили а проведення великої десантної операції на українському Чорноморському узбережжі, зокрема поблизу Одеси, про що неодноразово говорили представники окупаційної армії. І друге, це унеможливлення створення дублюючої логістики. Тобто йдеться про те, що окупанти Намагалися створити дублюючий варіант логістики на момент виведення з ладу чи то ліквідації повної Керченського мосту. І за рахунок великих десантних кораблів вони планували здійснювати відповідне постачання як е, особового складу, важкої бронетехніки, ну, відповідно, товарів для цивільної компоненти. Кожен великий десантний корабель може здійснити до шести рейсів за добу. А враховуючи їх кількість, яка була зосереджена в Чорному морі, це давало підставу російським окупантам говорити про, ну, скажімо так, певну мінімізацію ризиків унаслідок знищення е, Кримського мосту. Наразі у всьому складі е, російського флоту, всього флоту, не Чорноморського флоту, залишилося вісім десантних кораблів. Це мінімальна кількість, яка не дозволяє росіянам а й проводити військові операції за межами Російської Федерації. Це, власне, сирійський конфлікт, їхня присутність на африканському континенті, ну і тим більше проводити широкомасштабні десантні операції на Чорноморському узбережжі України. В основному використовуються бонові загородження, але це бонові загородження перед Керченським мостом з метою унеможливлення прориву і, відповідно, в бухтах Севастополя, ну і Керчі. Але, як бачимо, ну, функціонал свій вони не виконують абсолютно ніякий. Був розрахунок, відповідно, на патрульні кораблі, які, е, знов-таки, основний функціонал яких полягав у виявленні безпілотних літальних апаратів е, і, відповідно, їх знищення. Вже безпосередньо, ну, скажімо так, з використанням е, того озброєння, яке є в патрульних кораблях, е, катерах, перепрошую. Плюс третій компонент – це повітряний компонент, тобто постійне чергування в повітрі і, відповідно, виявлення морських дронів і їх вже ліквідація за рахунок от повітряної компоненти. Оце три основні складові в моменті протидії українських ударів. Ну, але, як бачимо, ну, ефективності жодної це не приносить.